Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Це реальна проблема для студентів, які навчаються, отримують послідовну освіту, але їм відмовляють у відстрочці. І вони щиро не розуміють, чому це одним студентам, навіть з однієї групи, надається відстрочка, а іншим ні. Адже ж вони всі в однакових умовах навчаються в одному закладі освіти. Що це за вибірковість? Де справедливий, прозорий і законний критерій для цього? Зазвичай причиною такої відмови є відомості Єдиної державної електронної бази з питань освіти про непослідовність здобуття освіти певною особою. Ось як вона виглядає. У цьому відео розберемо, що таке послідовність здобуття освіти, яким чином вона визначається та чи можливо оскаржити чоловікам, які навчаються у закладах освіти, відмову в наданні відстрочки від мобілізації. Забігаючи наперед, скажу, що перше позитивне для студента судове рішення з цього приводу вже є. А щоб знати, як захистити свої права під час проходження та оскарження В Л К при спілкуванні з Т Ц К, при огляді водія на стан сп'яніння, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Довідка про здобувача освіти. За законом на відстрочку від мобілізації мають право здобувачі професійної, професійної технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за рівень, здобутий раніше, у послідовності, визначений частиною другої статті десять Закону України про освіту. Тобто закон чітко встановлює, що обов'язковою умовою отримання відстрочки від мобілізації у зв'язку з навчанням є дотримання послідовності здобуття освіти. Наприклад, особи, які мають рівень освіти молодший бакалавр, матимуть право на відстрочку від мобілізації лише у випадку, якщо вони здобувають освітній рівень бакалавра, тобто фактично який є вищим. А ті, хто має рівень освіти бакалавр, якщо вони здобувають рівень освіти магістра. Якщо особа має рівень освіти бакалавр та вступила до іншого вищого навчального закладу для здобуття другої спеціальності за рівнем молодший бакалавр або бакалавр, послідовність здобуття освіти дотримана просто не буде. І такі особи не будуть звільнені від призову по мобілізації. Отже, якщо ви здобуваєте другу освіту на тому самому або нижчому освітньому рівні, ніж пер-, ваша перша освіта, у вас не буде права на відстрочку. Підставою для отримання відстрочки від мобілізації Відповідно до додатку номер п'ять постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят є довідка про здобувача освіти за даними Єдиної державної електронної бази з питань освіти. У довідці є вся інформація про здобуття особою освіти, починаючи взагалі з отримання вами атестата про середню освіту у школі. Саме таку довідку чоловік повинен отримати у своєму навчальному закладі та разом із заявою про відстрочку від мобілізації надати до Т Ц К. Т Ц К також мають доступ до єдиної бази з питань освіти, можуть перевіряти достовірність відомості якраз у довідці та бачать порушників послідовності здобуття освіти. Право на відстрочку у зв'язку із здобуттям освіти мають лише ті особи, стосовно яких у довідці вказано, що він не порушує послідовність освіти, зазначеної статтею десять Закону України про освіту. Тобто здобуває рівень вище, ніж в нього вже є насправді. Стосовно чоловіків, які порушують послідовність, тобто здобувають освіту на тому самому або нижньому освітньому рівні, ніж є перша освіта, у довідці щодо дотримання послідовності здобуття освіти буде зазначено «ні порушує». А це є підставою для відмови Т Ц К у наданні відстрочки від мобілізації. І такі чоловіки дарма, що навчаються, підлягають мобілізації. Студенти, які припинили навчання або відраховані. Друга категорія чоловіків, стосовно яких у єдиній базі з питань освіти є дані, що він порушує послідовність здобуття освіти, це студенти, які певний час, ну там півроку, рік там чи два, навчалися у закладах освіти, але були відраховані або з особистих якихось причин були вимушені самі припинити навчання. Обставини можуть бути різними. Тобто такі чоловіки фактично не закінчили заклад освіти та не отримали диплом про здобуття певного рівня освіти, наприклад, бакалавра. Через декілька років вони вирішили знову поступити до навчального закладу на освітній рівень бакалавра або молодшого бакалавра. Але у довідках про здобувача освіти їм пишуть, що вони порушують послідовність здобуття освіти. Як наслідок, із такими довідками Т Ц К відмовляє у наданні відстрочки від мобілізації. А у роз'ясненнях Міносвіти аргументує свою позицію про порушення якраз послідовності здобуття освіти тим, що такі чоловіки раніше рік там, чи два, там, чи більше вже навчалися на даному освітньому рівні та впродовж періоду попереднього навчання їм надавалися необхідні освітні послуги, які забезпечили формування знань, умінь, навичок там, та загальних якихось там компетентностей на тому самому рівні вищої освіти. Ну, чесно, коли читаєш, дивишся, це повна якась маячня і бред. Адже вони не пройшли навіть половину навчального курсу для здобуття певного освітнього рівня та не отримали диплом, який є підтвердженням здобуття освіти. Коли почав ретельно розбиратися в даному питанні, то з'ясувалося, що внесення у єдину цю базу з питань освіти відомості про <clears throat> недотримання послідовності здобуття освіти щодо відрахованих з навчання чоловіків, які повторно поступили в навчальні заклади, вигадали просто якісь невідомі клерки в Міносвіти. Така позиція Міносвіти взагалі не відповідає та суперечить нормам закону про освіту. Тобто внесення таких відомостей про студентів до вказаної бази не обґрунтовано взагалі жодним нормативно-правовим документом і є вигадкою посадовців Міністерства освіти. Важливе рішення суду щодо студентів, але для даної категорії студентів з'явилося невеличке світло в кінці тунелю. Вже є перше судове рішення, яким визначено, що навчання у закладі освіти з подальшим відрахуванням та повторний вступ до закладу освіти не може свідчити про порушення послідовності здобуття освіти. Хмельницький, Хмельницький окружний адміністративний суд у рішенні зазначив, що навчання протягом року на освітньому рівні бакалавр не є попереднім здобуттям освіти. А стаття двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якою встановлені підстави для надання відстрочки від мобілізації, передбачає для визначення послідовності здобуття освіти саме попереднє здобуття освіти, а не навчання протягом одного року. Посилання на рішення залишу у своєму телеграм-каналі. Висновки. Якщо ви були відраховані з закладу освіти та не отримали диплом про здобуття певного освітнього рівня, а потім повторно поступили на навчання, це не може вважатися порушенням послідовності здобуття освіти. У такій ситуації єдиний шанс Отримати відстрочку від мобілізації у зв'язку з навчанням – це оскарження у суді та визнання протиправними дій Міністерства освіти по внесенню до Єдиної державної електронної бази з питань освіти відомостей про порушення послідовності здобуття вами освіти. І не забувайте, тим, хто поставить у коментарях питання протягом перших тридцяти хвилин, відповім обов'язково. Більше корисної інформації у моєму телеграм-каналі, підписуйтесь, збережіть мої контакти і звертайтесь, якщо потрібен адвокат. Всім дякую за увагу.